Добрий день! Сьогодні говоримо про цибулю. І загальна вартість вирощування одного гектару, середня собівартість в залежності від вирощування, основні статті затрат. Цибуля – це у нас практично культура одна з най-най-най. Тобто вона входить в топ по складності насправді, вона входить в топ по затратам. Дуже багато і трудозатрат, і дуже багато на цій культурі поналипало у нас шкідників, хвороб, захист від шкідників, хвороб і бур'янів досить таки складний. Я можу сказати, якщо ви можете вирощувати цибулю там, від шістдесяти до сімдесяти п'яти тонн на гектар, то в принципі ви можете вирощувати а, будь-яку овочеву культуру у відкритому ґрунті. Насправді це так, мабуть, як в зернових культурах кукуруза – це цариця полів, то в овочевих культурах, мабуть, цибуля – це цариця полів. Отже, ми також сьогодні поговоримо про декілька різних варіантів. Перша стаття затрат – це насіння. Ми вибрали, наприклад, варіант з гібридом Боско і з сортом Іспаньол. Ось. Тому, відповідно, на гібрид ми витратимо близько тисячі дванадцяти доларів або тридцять дев'ять тисяч гривень, а на сорт Іспаньол ми витратимо близько дев'ятнадцяти тисяч гривень або чотириста, практично п'ятсот доларів, чотириста дев'яносто сім доларів. Ось. По добривам це одна з найбільш о, з таким серйозним виносом культура. І, відповідно, добрив тут о, досить суттєва кількість вноситься, навіть коли у нас о, ґрунт о, забезпечений в середньому, о, на середньому рівні поживних елементів. Ось ми бачимо, що в середньому добрива у нас складають близько сорока восьми тисяч гривень або тисячу двісті шістдесят два долари. Тобто у нас аміачна селітра чотириста п'ятдесят кілограмів, кальциніт сімдесят п'ять, калійна селітра сімдесят п'ять, ортофосфорна кислота вісімдесят п'ять, сорок літрів вісімдесят п'ять відсотків, сульфат магнію сто, сульфат калію двісті п'ятдесят, янтарна кислота п'ятнадцять кілограмів. Тут ще дуже важливий момент. В багатьох культурах я калій розподіляю на декілька а, таких головних видів, тобто це нітрат калію і сульфат, тому що в першій половині вегетації необхідно вносити нітрат калію. Якщо ми одразу будемо працювати сульфатом калію, ось він, в принципі, по вартості однаковий, але у нас рослина буде трошки швидше старіти. Тому в першій половині вегетації має бути саме калійна селітра. Наступне — засоби захисту. Засоби захисту, так само, як і по моркві. У нас цибуля перші тридцять-сорок днів вона досить слабко росте, вона не конкурує з бур'янами, тому ми бачимо тут а, широка лінійка хімічних препаратів. Якщо ми говоримо про фунгіциди, це Ураган, Стомп, Гуал, Тотріл, Стараней, Лонтрел. Ось, в принципі, це основний арсенал для захисту проти практичної більшості різних бур'янів.
По фунгіцидному захисту тут уже більше така центральна, ближче до північної, а, північних регіонів України, тому що коли суха погода, цибуля більше хворіє, наприклад, альтернарією або стемфіліумом, такими е, фузаріозом, гнилью донця. Якщо більш, більш зволожений клімат, то вона буде більше хворіти, відповідно, мучнистою росою і переноспорою. А, так от у нас акробат, квадріс і ридоміл. Медян також декілька обробок на початку медяном, там всередині вегетації можна дати. По шкідникам тут Енжіо, Лірум і Каратезеон. Ось новий препарат Лірум. Насправді маю певні відгуки, що він нормально працює. Ще точно не можу сказати, от буквально не, не бачив безпосередньо на полі. Але досить недешевий препарат, тому я включив його в систему, декілька обробок, а точніше дві. Ось для того, щоб створити отаку оптимальну систему захисту. І система захисту у нас складає сорок сім тисяч гривень або тисяча двісті двадцять один долар. По зрошенню, а по, по стимуляторам росту, якщо ми подивимось, до добрив я відносю цю статтю. А, тут декілька обробок іде вітазимом а, і спідфол плодоношення, або можна там спідфол кальмах. Тобто для цибулі це дуже класно в другу половину вегетації, для того, щоб було, був високий вміст сухих речовин, щоб вона була якісна. Відповідно, це має бути продовженням системи удобрення, де ми використовуємо сульфати, кальцій, фосфор, калій, магній, янтарну кислоту. Ось, тому, відповідно, у нас вітазим і спідфол плодоношення, там вісімдесят дев'ять і сімдесят п'ять доларів на гектар ці затрати. Отже, зрошення. У нас стандартна схема дві стрічки на метр сорок краплинні ми кладемо, але насправді в південних широтах, в південних регіонах я би радив класти три стрічки на метр сорок, тобто щоб на кожну двострочку була своя краплинна стрічка. Тому так ми можемо краще і швидше зрошувати і запобігти оцьому дефіциту зрошення, коли у нас підсихають кінчики на цибулі. Ось, відповідно, зрошення у нас займає тисячу вісімсот вісімдесят п'ять доларів або сімдесят дві тисячі гривень. За рахунок того, що цибуля п'є дуже багато води, близько чотирьох тонн, чотирьох тисяч кубів метрів кубічних на гектар. Оплата праці. Оплата праці у нас також досить суттєва, тобто це близько дев'ятсот дев'яносто людиногодин під час вирощування. Це може бути і прополки, просапування, декілька ми включили, збирання, тобто в середньому одна людина збирає десь близько тонни цибулі за день. Відповідно, це при ста тоннах вісімсот людиногодин. Відповідно, ми маємо на оплату праці І збирання тисяча шістсот двадцять і тисяча дев'ятсот сорок три долари або шістдесят дві тисячі п'ятсот і сімдесят п'ять тисяч. Тобто досить трудозатратна культура. Паливо десь триста шістдесят літрів, це виходить десь майже п'ятнадцять тисяч гривень на гектар або триста вісімдесят два долари на гектар. Ми бачимо загальні затрати, це для гібриду, тобто насіння одинадцять відсотків, якщо будемо використовувати сорт, то це буде десь близько п'яти відсотків. Різниця на цибулі не суттєва, є, є певні культури, де різниця більш суттєва між, між гібридом і сортом, наприклад, на тій же моркві або там перці, коли ми будемо говорити, там взагалі аліс. Ось, по добривам і стимуляторам ми бачимо, це п'ятнадцять відсотків, засоби захисту тринадцять відсотків, зрошення двадцять відсотків, паливо чотири відсотки і дуже багато у нас займає а, оплата праці. Тобто це а, під час вирощування сімнадцять відсотків і двадцять один відсоток під час збирання. Тобто тридцять, тридцять вісім відсотків загальної собівартості складає а, оплата праці. В залежності від того, яка врожайність, ми маємо такі цифри. Якщо врожайність п'ятдесят тонн на гектар, це сім гривень двадцять копійок або дев'ятнадцять центів. А при врожайності шістдесят тонн на гектар ми маємо шість гривень або шістнадцять центів. При врожайності вісімдесят тонн на гектар це вже а, у нас іде чотири гривні п'ятдесят копійок або дванадцять центів. І при врожайності сто тонн на гектар ми маємо три гривні шістдесят копійок або дев'ять центів. На цьому тижні спілкувався з економістом, які також складають бюджет вирощування цибулі. І дуже важливо, що коли ми складаємо необхідні компоненти для вирощування культури, це має робити агроном. Тому що економіст завжди, ого, там, наприклад, лірум коштує п'ять тисяч сто шість гривень за літр, та на що він нам треба? Розумієте? Ого, скільки гербіцидів, давайте там їх скоротимо в два рази. Ого, скільки добрив, давайте скоротимо в два рази. Це має робити агроном. Якщо він вважає, що лірум не потрібно, він справиться без цього препарату, він може дійсно і не потрібен, то це має робити насправді агроном, а не економіст. Тому, коли ви робите такі штуки, не дивіться одразу на ціни, а рахуйте з кінця, рахуйте з врожайності і загальної собівартості. Тому що ми знову бачимо, так, цибуля дорога, вирощування одного гектару коштує вже за триста тисяч. Якщо ми говоримо про гібрид, це триста шістдесят тисяч, якщо сорт триста сорок тисяч гривень на гектар, або вісім тисяч вісімсот доларів, вісім вісімсот, вісім тисяч вісімсот доларів і дев'ять тисяч триста доларів. Між гібридом і сортом насправді не така суттєва Різниця, але це затратна культура. Кожен агроном, знаючи особливості свого поля, свого ґрунту, розвитку хвороб, шкідників, працюючи вже з певним гібридом не один, не один рік, може істотно насправді зекономити на добривах відсотків на тридцять, на сорок, на п'ятдесят, можливо навіть і на шістдесят. Відповідно, на засобах захисту також. Тому тут, тут треба підход такий агрономічний. Не дозволяйте економістам втручатися в ці питання, не включайте в себе цього економіста. Після того, коли ви вже зробили як агроном, що вам необхідно для гектару, уже після цього можна думати, де і як можна знизити затрати. Тому що цибуля, я ж кажу, ну, досить дорога, не, не найдорожча, мабуть, овочева культура, будуть ще дорожчі. Не скажу яка, але будуть, але вже досить дорога. І тим не менш ми бачимо, все одно можна досягти її собівартості в дев'ять-дванадцять центів, про те, як ми говорили про основні овочеві культури. Тобто, в принципі, навіть використовуючи таку систему, де ми от включили по агрономії практично all-inclusive, тобто все, що агроном забажав, тут є, ось все одно ми в, в економічно доцільній системі вирощування цибулі. Дякую за уваги, за увагу, до зустрічі. Ну і чекаю на зворотний зв'язок, можливо, в когось є дані, можливо, хтось не погоджується з певними параметрами, можливо, хтось і знає якісь препарати, які дозволяють суттєво зекономити. Тому буду вдячний, можливо, якісь новинки в гербіцидному захисті. Тримаємо зв'язок, до побачення.